Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні акційні пропозиції та знижки на шапки та рукавиці. Усім бажаю приємного перегляду. Мікрофон петличка до смартфону. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навушники вакуумні, дротові в коробці вісімдесят вісім, акція діє до дванадцятого січня. Протектори для захисту кабелів дев'ятнадцять. сто дев'яносто дев'ять штатив тринога для телефону з підсвіткою. Лампа лед підсвітка двадцять дев'ять на вісім ват, є на десять ват, ціна тридцять дві гривні. Суперклей сорок одна гривня. Чашка фарфорова шістдесят чотири. Термопляшка кольорова з надписом сто сорок дев'ять. Музична лялька з сумочками двісті дев'яносто дев'ять. Нічник лед підсвітка з датчиком освітлення тридцять дев'ять. Термометр кімнатний дев'ятнадцять. Подушка на стілець з зав'язками дев'яносто дев'ять. Темно-синя з білим та коричнева з білим. Ролик для чищення двадцять листів тридцять чотири. За двадцять п'ять немає, розібрали, такий набір тридцять дев'ять. Тремпелі металеві десять штук, упаковка дев'яносто дев'ять, два кольори. Знижка до мінус двадцяти п'яти відсотків на усі рукавиці. Акція до тринадцятого січня. Мітенки жіночі вісімдесят вісім, трикотажні дитячі кольорові по двадцять дев'ять, чоловічі теплі п'ятдесят дев'ять, камуфляжні сто двадцять дев'ять, дитячі такі маленькі по п'ятдесят п'ять. На шапки також знижки до мінус двадцяти п'яти відсотків. Такі варіанти з помпоном, є багато кольорів, темно-синя, чорна, рожева, червона. Ціна сто дев'ять гривень. Шапка з вушками, два кольори, вісімдесят вісім. сто дев'ятнадцять темно-синя на флісі з маленьким помпоном. Така ще є дитяча, також тепла. Ціна вісімдесят вісім гривень. Чоловічі термоштани, поліестер, віскоза та еластан. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять.
двісті сімдесят дев'ять колготи жіночі утеплені на двісті тридцять ден. Склад тканини нейлон, спандекс, поліестер. Жіноча білизна три пари, бразиліани, є С, М та Л. Ціна набору сто шістдесят дев'ять. сімдесят чотири текстильний кошик для зберігання. Пряжа для в'язання сімдесят сім, вага сто грамів, виробництво Туреччина. Такого плану пряжа тридцять дев'ять, також сто грамова. п'ятнадцять. Акційна ціна на грілки напівустілки самонагріваючі для ніг. Дві штуки по вісімнадцять грамів. Ящик пластиковий для зберігання інструментів двісті дев'яносто дев'ять. Ємкість для металевих виробів шістдесят дев'ять. Ящик більшого розміру для інструментів шістсот дев'яносто дев'ять. Сумка чорна для рибальських котушок. На блискавці ціна зі знижкою двісті п'ятдесят чотири гривні. Два відділення. Клей для всіх типів паперових шпалер тридцять дев'ять. Пістолет для герметика сто сорок дев'ять. Камені декоративні білі у сіточці сімнадцять. Свічки плаваючі у вигляді серця дванадцять штук сорок чотири, є жовті та білі. Кашпо декоративний чоловічок у трьох відтінках, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Такий декор для дому, рослина дев'яносто дев'ять, авокадо брелок тридцять чотири, алмазна мозаїка дитяча сто сорок дев'ять, відерце металеве шістдесят чотири, свічка однотонна вузлик двадцять дев'ять, свічки чайні шість штук двадцять чотири, свічки кольорові, кактус у горщику шістдесят дев'ять, мильниця пластикова, ціна зі знижкою двадцять дев'ять, дозатор для мила пластиковий п'ятдесят чотири, сітка мішок для прання білизни п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят. Для прочищення трубопроводу інструмент, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Конструктор потяг сто тридцять дев'ять. Машинка іграшкова на руку з браслетом пультом двісті сорок дев'ять.
Фітолінія шампунь для волосся для сухого та пошкодженого сорок чотири гривні за п'ятсот грамів. Керасіс парфумований кондиціонер для волосся сто п'ятдесят дев'ять. Об'єм шістсот мілілітрів. Бальзам для волосся зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся сімдесят чотири гривні. Гель для душу чоловічий три в одному дев'яносто дві гривні. Чоловічий гель-шампунь сімдесят чотири, чотириста грамів. Гель для душу чотириста грамовий, два аромати сорок дев'ять. Засіб для купання шампунь піна гель три в одному. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Паперовий рушник делюкс сорок дев'ять. Серветки паперові сто вісімдесят штук тридцять дві гривні від Сафі. Підгузники дитячі четвірка сорок штук упаковка двісті дев'ять. Капсули для прання сіла дев'яносто дев'ять, дванадцять штук. Піна для миття ванни з лимонною кислотою від Сану один літр двісті двадцять дев'ять гривень. Гель для прання дитячої білизни вісімдесят вісім, дві тисячі грамів. Рідкий засіб для прання Велі дволітровий вісімдесят чотири. Підгузники трусики дитячі двісті тридцять дев'ять, двадцять вісім штук, шестірка. Адвент-календар каченята сто дев'яносто дев'ять. Є ще динозаври, така сама ціна. Машинка іграшкова спецтехніка вісімдесят чотири. Льодянка для спуску вісімдесят чотири. Крем дитячий Уті-Путі, два аромати тридцять дев'ять. Крем для обличчя зимовий захист сорок чотири. Можна використовувати як основу під макіяж. Нівеа чоловічий сто двадцять дев'ять. Крем піна для очищення чутливої шкіри сімдесят чотири гривні. Крем для ніг екстра зволоження сто грамовий, ціна зі знижкою тридцять дві гривні. Пензлик для нарощення нігтів дванадцять. Розпірки для пальців одна пара три гривні. Наклейки для нігтів чотирнадцять. Метелики двадцять чотири. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго. До нових зустрічей!